Я зараз дуже багато спілкуюся з акторами з ком'юніті, дивлюся на тенденцію того, що актори зараз об'єднуються, багато відбувається івентів, багато надсилається кастингів, і якось треба зрозуміти себе в цьому потоці інформації і зрозуміти, що в цей момент відбувається з моїм процесом акторським, як я конкурую або співпрацюю з іншими акторами, і бачу за тенденцією, що ті, хто багато залучений в там, робить репости, надсилає посилання, тобто проактивний в соцмережах, він завжди десь, він завжди на івентах, цей актор, його матеріали завжди десь видно, хтось шерить його проби. І мені здається, це так чи інакше сприяє тому, що актор стає все більш медійним, не дивлячись на те, що це не проекти, а лише соціальна медійна залученість. Будемо сьогодні про цю тему говорити. Я гадаю, що вже до нас доєдналися всі, хто планував. Тому тема кінонетворкінг та оточення актора.